Сучасні принтери покривають всі базові потреби друку, наприклад, як Epson L3258. Хоча на перший погляд і не скажеш, що в цьому малюку вміщується друкуючий пристрій, сканувальний та копіювальний апарати, але цим вже не здивуєш. Тож давайте розбиратися, які фішки має цей представник струменевого друку. Наявність СБПЧ – це беззаперечний плюс. Адже ці резервуари з чорнилами забезпечать економічний друк документів або фотографій. Система є частиною корпусу пристрою і знаходиться з фронтального боку, тож рівень чорнил завжди перед вашими очима. Плавно переходимо до другої фішки – це система заправки кілок. До кожного заправного отвору підходить своя баночка з чорнилом, тож ви не зможете випадково переплутати кольори. Також не потрібно здавлювати баночку, просто вставте її в заправний отвір, і чорнила самі потрапляють в систему. Бездротовий друк – ще одна корисна фішка цього апарату. Це забезпечує мобільність та зручність, адже можна друкувати з будь-якого місця, навіть без доступу до інтернету. Така функція ідеально підходить для тих, хто цінує комфорт та швидкість роботі з друком. На нашому каналі є відеоінструкція, як підключити пристрій до Wi-Fi. Epson L3258 здатний надрукувати фото 10 на 15 за трохи більше, ніж одну хвилину. При цьому пристрій забезпечує чудову якість зображення. Завдяки точній передачі кольорів і деталізації результати виходять яскравими і чіткими, ідеальними для фотодруку вдома або в офісі. Цей апарат не просто працює, він працює красиво. Зі своїм стильним мінімалістичним дизайном він чудово впишеться в будь-який інтер'єр. Забудьте про ті дні, коли принтери були величезними коробками, які займали весь робочий стіл. Замовляйте Epson L3258 просто зараз по посиланню в описі до цього відео. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.